Такого від презентації Apple не очікував ніхто, навіть я. І головне питання вже в коментарях: де брати гроші. Ну а тепер по порядку. Перше, що показав Тім Кук, AirPods Pro три. Шумодав у чотири рази краще, ніж у першому поколінні. Додали Live Translation. Тепер переклад у твоїх вухах в реальному часі. п'ять розмірів амбушур, датчики серцевого ритму і купа фітнес-фішок. Сидять ідеально, звучать ідеально, топ за свої гроші двісті п'ятдесят доларів у США. Пакуйте! Далі Apple Watch Series одинадцять у звичайній версії перероблений сто відсотків алюміній та вдвічі міцніший до подряпин. Додали вимірювання тиску, Sleep Score, який реально аналізує фази сну, і навіть п'ять джі. А Ultra три ще яскравіша, автономність сорок дві години. І, до речі, з супутниковим зв'язком, який буде два роки безкоштовний, далі платно. Але в Україні він не працює. І нарешті головне iPhone сімнадцять. Базова версія нарешті сто двадцять герц і двісті п'ятдесят шість гігабайтів мінімально. Яскравість три тисячі ніт, нове скло Ceramic Shield два, втричі стійкіше до подряпин і має сімишарове антиблікове покриття. Чип А дев'ятнадцять на три нанометри, тягне ігри в сто двадцять герц. Зарядка п'ятдесят відсотків за двадцять хвилин, уявіть собі. А камери сорок вісім і дванадцять мегапікселів, фронталка на двадцять чотири із Central Stage. А ще у фронтальному форматі ви зможете зробити фото і вертикально, і горизонтально. Стабілізація навіть на селфі. А щодо кольорів, маємо їх п'ять: Lavender, Sage, Mist Blue, White і Black. Тож прощавайте шістдесят герц, ми не будемо за вами сумувати. А ще Apple показала iPhone Air, найтонший iPhone в історії, шість і п'ять дюймів, сто двадцять герц, три тисячі ніт, нове скло Ceramic Shield два, вісімдесят відсотків із переробленого титану. Камера сорок вісім мегапікселів із шириком і телефото. Камера має двадцять вісім і тридцять п'ять міліметрів фокусної відстані. І так, eSIM тепер всюди, навіть у Китаї. Цікаво, як вони вирішать дане питання. Процесор А дев'ятнадцять Pro, п'ятиядерний джі пі ю, прокачали нейронний блок ен один. Маємо чотири кольори: Sky Blue, Light Gold, Cloud White і Space Black. Ну і наш топ із всіх топів – iPhone сімнадцять Pro і Pro Max. До речі, Pro Max не показали на презентації, але він є. Новий корпус із цільного алюмінію, охолодження як у геймерських звірів. Камери всі по сорок вісім мегапікселів, зум вісім ікс оптичний, цифровий до сорок ікс. Плюс ProRes RAW, підтримка Genlock і навіть Blackmagic аксесуари. Це вже реально кіностудія в кишені. До речі, маємо чіп А дев'ятнадцять Pro, але вже з шістьма ядрами джі пі ю. Ну а ціни залишаються як завжди. База сімсот дев'яносто дев'ять доларів у США, Pro тисяча дев'яносто дев'ять доларів. І, до речі, є Pro Max на два терабайти вартістю дві тисячі доларів у США. І тепер питання, який саме ви пакуєте? Пишіть в коментарях.